Українська столиця може похизуватися мистецькою спадщиною, створеною понад тисячу років тому. Безцінні мозаїки Михайлівського Золотоверхого витримали не одне століття ворожих набігів, релігійних чвар і простого недбальства. Проте це не врятувало їх від загребущих рук росіянців, які вирвали їх із рідних стін і залишили в себе у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Саме так, на додачу до сотень зруйнованих храмів, зокрема й справжніх шедеврів українського зодчества, до тисяч перетворених на склади та конюшні церков, большевики іще й безсоромно грабували українські храми. Ну як большевики? Зазвичай це були граждані з московської або лєнінградской пропіской. Але про все по порядку. Спершу поговоримо про те, у чому ж унікальність давньоруських шедеврів. А тоді я розповім про перипетії михайлівських мозаїк. Обов'язково додивіться до кінця. Проте попереджаю, що в цій історії від дикунства совєтів і нахабності росіян вас бомбитиме. Ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центру дослідження мордоRU. Я, соціолог культури Богдан-Олег Горобчук. Цей сюжет про давні київські мозаїки, софійські та михайлівські може стати першим із серії про українське монументальне мистецтво. Щоб не пропустити наступні, слідкуйте за нашими оновленнями. А для цього перевірте, чи ви на нас підписані, та поставте дзвіночок. А перш ніж ми почнемо, пишіть у коментарі, чи є якісь знамениті мозаїки або мурали у вашому місті, і які саме. Коли ми чуємо словосполучення «київські мозаїки», мабуть, найпершою асоціацією в усіх українців є Богоматір Оранта, чільна композиція Софійського собору, тисячолітній шедевр і справжній оберіг нашої столиці. З давніх часів кияни вірили, допоки місто захищає Софійська Оранта, воно стоятиме. І справді, за довгі десять століть цю мозаїку не зруйнували, не замалювали, та що там, її навіть не наважилися зачепити большевики, а про їхні кричущі варварства зараз іще піде мова. Натомість мозаїкам Михайлівського собору пощастило значно менше. Гірша доля судилася хіба самому собору, але про це теж трішки пізніше. Мозаїки Софії Київської взагалі надзвичайно добре збережені, якщо порівнювати з іншими східнохристиянськими пам'ятками тих часів. А йдеться, нагадаю, про мистецько-архітектурний комплекс, історія якого починається аж у тисяча одинадцятому році. За чудову збереженість та автентичність тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року міжнародне журі Гамбурзького фонду навіть присудило Софійському заповіднику європейську золоту медаль. Здавалось би, берегти старовинне мистецтво абсолютно логічно, за що тут давати медаль? Проте це зараз ми маємо ЮНЕСКО, ШМЮНЕСКО, закони про збереження культурної спадщини, прибутки від туристів, які хочуть побачити автентику тощо.
А от історія цих двох храмів, Софійського та Михайлівського, і, зокрема, їхніх мозаїк, показує цілком інше ставлення. Почнемо з того, що мозаїка – це дуже давній вид монументального мистецтва, дуже клопіткий, такий, що вимагав ледве не секретних технологій і втаємничених майстрів, зате дуже ефектний і довговічний. Доведено, що створенням мозаїк у Софії займалися запрошені князем Володимиром візантійські майстри. Необхідну кваліфікацію в східнохристиянському світі тоді мали лише вони. А от щодо Михайлівського собору, який будували на сто років пізніше, в тисяча сто восьмому — сто тринадцятому роках, досить поширена думка, що у виконанні михайлівських мозаїк і фресок брав участь відомий київський іконописець Аліпій Печерський, який до того вчився у приїжджих грецьких майстрів. Греки також привезли з собою виробництво спеціального матеріалу для мозаїк – смальти. Смальту отримували, додаючи в прозоре скло різноманітні барвники, солі та окиси металів. Вона могла бути як матовою і непрозорою, так і блискучою і прозорою. Її виготовляли цілими плитами, так званими коржами, і потім дробили молотком на кубики розміром плюс-мінус один кубічний сантиметр. Палітра смальти просто вражає. Наприклад, софійські мозаїки налічують сто сімдесят сім відтінків, тридцять чотири відтінки зеленого кольору, двадцять п'ять золотого і коричневого, двадцять три жовтого, двадцять один синього, дев'ятнадцять червоного, дев'ять срібного і сірого, шість пурпурового тощо. Цілком особливою була технологія виготовлення золотої смальти, яку використовували для тла. Для цього брали смальту різних відтінків, вкривали її золотою фольгою, присипали прозорим товченим склом і запікали. Верхній шар плавився і вкривав фольгу. За рахунок різнокольорових основ отримували близько двадцяти п'яти відтінків золота, завдяки чому тло міниться і мерехтить. Сама по собі смальта – міцний і тривкий матеріал, який не тріскає і не втрачає кольору впродовж довгих віків. Натомість тиньковій основі мозаїк, а також самим стінам храму, з якими мозаїка становить нерозривне ціле, загрожує не лише час, а й не надто дбайливе ставлення. Річ у тім, що бачення старовини як чогось цінного і недоторканного сформувалося лише в добу романтизму, тобто у дев'ятнадцятому столітті. До того старі будівлі і мистецтво вважалися в найкращому випадку живою реальністю, яку можна трансформувати залежно від наявних потреб, а в найгіршому – нікому не потрібною купою каміння.
Наприклад, у французькому Арлі, в оцьому римському амфітеатрі в середньовіччі жили люди. Ну а чого добру пропадати? В ньому просто добудували стіни і можна жити. Скажіть спасибі, що не розібрали на будматеріали. З купою замків і кам'яниць по всьому світі саме так і ставалося. Тому не дивно, що з колишніх величних ансамблів Михайлівського та Софійського соборів навіть до буремного двадцятого століття дійшли лише частини. У давнину софійські мозаїки простягалися на шістсот сорок квадратних метрів, і вкривали вони не лише стіни та куполи, а й підлогу храму. Нині в храмі можна побачити двісті шістдесят квадратних метрів мозаїк, що справді чимало. Деякі з них, як от Богоматір Оранта або композиція Євхаристія, розташовані в склепінні апсиди, тобто вівтарної частини, залишалися в первозданному вигляді увесь час. До речі, мозаїки в старовину недарма розташовувались саме на вигнутих поверхнях, арках і куполах, адже вони, як і самі склепіння, утворюють пружний ансамбль, який підтримує сам себе. Інакше вони могли б швидко обвалитися, бо ж важить смальта разом із тиньковою основою таки чимало. Тут хочеться пару слів сказати про Оранту. Чим такий особливий цей образ, що він і досі нас гіпнотизує? Це найбільша мозаїка у Софії заввишки п'ять з половиною метрів. Вона розташована над вівтарем, тобто ширяє над вірянами під час служби, причастя або що. Ось цей килимок під її ногами створює ілюзію, буцім вона не зображена на склепінні, а зависла трохи перед ним. З іншого ракурсу може здатися, ніби вона сидить на невидимому троні. Зверніть увагу на складки тканини на стегнах і колінах. До речі, на її синьому хітоні є смальта двадцяти одного відтінку, саме завдяки цьому його складки такі витончені. А за червоний пояс заправлена чи то вишита, чи то виткана хустинка з зіркою. До того ж, творці мозаїки добре зналися на пропорціях. Знизу постать Богоматері виглядає цілком пропорційною, хіба крім великуватої голови. Мистецтвознавиця Діана Клочко вказує, що це може бути впливом на візантійських майстрів місцевих традицій. Проте гляньте на неї з іншого ракурсу, згори. Верхня половина фігури розширена, спеціально для того, аби знизу перспектива приводила пропорції до ладу. Такі викривлення присутні не лише на цій мозаїці. А найдивовижніше в Оранті, як на мене, це те, як вона грає зі світлом. Завдяки викладеній під особливим кутом смальті, денне світло з барабана куполу фокусується довкола голови Богоматері, завдяки чому її німб і справді сяє, а чисте, незаповнене золоте тло підкреслює важливість і величність її постаті. Вочевидь, у людей в усі віки просто рука не піднімалася зіпсувати такий шедевр.
А от Христу Пантократору, тобто Вседержителю, на куполі пощастило менше. Річ у тім, що в сімнадцятому столітті, спершу в тридцяті роки за ініціативою Петра Могили, а потім на зламі сімнадцятого-вісімнадцятого століть коштом Івана Мазепи, у Софії проводили ґрунтовні ремонтні роботи. Після того у двадцятих роках вісімнадцятого століття чимало мозаїк позамальовували олійним розписом. Така доля спіткала, зокрема, і композиції куполу та барабану, а також тріумфальної арки. Цікаво, що всередині дев'ятнадцятого століття під час великих реставраційних робіт під керівництвом академіка Солнцева ці мозаїки так і не знайшли. Розпис вісімнадцятого століття зняли і замінили на новий. І лише у тисяча вісімсот вісімдесятих роках Андрій Прахов, у чергове реставруючи софійські мозаїки та фрески, виявив під шаром серафимів мозаїку одинадцятого століття. Проте Прахов виявив свідчення не лише халатності попередніх поколінь, а й навпаки дбайливої бережливості. Він побачив, що в деяких місцях мозаїку було прикріплено до мурування тонкими короткими цвяхами з широкими пласкими головками. Чиясь добра рука, писав він, піклуючись про старовину, пришила до мурування краї мозаїки, що обсипалися. Після перемоги большевиків Софійський собор перетворили на заповідник і музей, тому відтоді тутешні мозаїки багато реставрували та досліджували з використанням усе просунутіших сучасних технологій. Уже в часи незалежності реставрація мозаїк не зупинялася. Це перманентний процес збереження тисячолітньої спадщини. Мозаїки Михайлівського собору, як і сам храм, створено на сто років пізніше від Софії. Його у тисяча сто восьмому — тринадцятому роках на замовлення князя Святополка Ізяславовича, у хрещенні, вгадайте з трьох разів, Михаїла, збудували зодчі. Михайлівські мозаїки технічно ще довершеніші за софійські, проте часи вже були не ті, влади і грошей у Святополка було поменше, тож і мозаїки, за консенсусом сучасних учених, займали лише апсиду. Композиція та іконографія там були подібні до софійських. Найвище у склепінні апсиди зобразили Богоматір Оранту, під нею Євхаристію, а ще нижче святителів, апостолів, воїнів святих тощо. Михайлівський собор був не єдиним кам'яним храмом на тому п'ятачку, проте він один пережив монгольські, а пізніше й кримські набіги. Ба більше, станом на шістнадцяте століття, за свідченнями очевидців, він єдиний зберіг трішечки позолоти на банях. Відтоді за ним і закріпився епітет «Золотоверхий».
Із сімнадцятого століття ми маємо письмові згадки про різноманітні ремонти та перебудови храму. На початку вісімнадцятого століття до церкви з обох боків добудували приділи великомучениць Катерини і Варвари, а тоді, щоб з'єднати їх із простором собору, прорубали в бічних стінах високі арки. Геніальне інженерне рішення прорубати дірки в несучих стінах спричинило великі тріщини, які пішли по решті стін, зокрема й по апсиді. Ось вона, ця тріщина. Саме вона зруйнувала мозаїку Оранту, а ще пошкодила Євхаристію безповоротно, що видно із сучасного стану мозаїки. Композиція під Євхаристією також не витримала. Обсипану смальту, а саме триста двадцять кілограмів, акуратно зібрали в мішки і віднесли на зберігання в ризницю. До кінця дев'ятнадцятого століття на стінах собору лишилося сорок п'ять квадратних метрів мозаїк. Євхаристія на стінах апсиди, апостол Тадей на стінах Віми, святий Дмитрій Солунський та архідиякон Стефан на вівтарній арці, а також фрагменти інших апостолів і орнаменти. У тисяча вісімсот вісімдесяті роки їх реставрував той самий Адріан Прахов. На той час вони були вкриті столітнім шаром кіптяви й пилу, який довелося відмивати лужним розчином. А у тих частинах композиції, де мозаїка обсипалася, додали олійний розпис, щоб довершити зображення. Тоді ж у стіни собору вмонтували два знайдені на території монастиря рельєфи, один із святими воїнами-вершниками. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Михайлівський собор постраждав через обстріл більшовиків, але тоді його підлатали і будівля вистояла. Але таке враження, що большевики таки затялися його знищити, що і зробили, цілком безперешкодно захопивши владу в Україні. тисяча дев'ятсот двадцять другого року всі релігійні організації було заборонено. Чому Софійський монастир перетворили на заповідник, а всього на сто років молодший Михайлівський зруйнували, для мене загадка. тисяча дев'ятсот тридцятого року собор хотіли переобладнати під студентський гуртожиток, але наукова спільнота не дала. Тоді якийсь час цей район планували перетворити на такий собі Київський Акрополь, і тисяча дев'ятсот тридцять другого року навіть виділили гроші на реставрацію мозаїк, хоча роботи так і не провели. Проте тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року столицю переносять назад із Харкова до Києва, і Михайлівському собору виносять вирок підірвати, аби звільнити місце під урядові споруди. Лунали незгодні голоси, зокрема археолог і мистецтвознавець Микола Макаренко ходив до Постишева і писав самому Сталіну. Але пф, це ж тридцяті роки, подумаєш, якийсь митець хоче зберегти вісімсотлітній собор у заслання його, а за кілька років розстріляти. Далі просто процитую каталог мозаїк Михайлівського Золотоверхого, з якого беру більшість інформації та ілюстрацій.
Висадили його у повітря лише чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, у чому практичної необхідності також не було, бо незабаром будівництво центру припинилося через те, що усе тогочасне керівництво Це Ка Ка Пе Бе У було репресоване, а нове керівництво продовжувати будівництво за проектами своїх попередників не збиралося і оголосило новий конкурс. Не знаю, як вам, а мені ця історія просто виносить мозок. Ким треба бути, щоб націлено знищити таку древню будівлю? Як вважаєте, це просто тупість і вузьколобість чи навмисне знищення української спадщини? Про свої версії пишіть в коментарі. Ну, принаймні, перед остаточним підриванням собору в нього демонтували усі мозаїки та фрески. Роботами керував росіянин Фролов, і велися вони тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в страшенному поспіху, тому не все вдалося зберегти в первісному вигляді. А тепер найцікавіше, якою ж була подальша доля тих мозаїк. Найбільше пощастило Євхаристії. Для неї тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в Софійському заповіднику збудували спеціальну стіну, що нагадувала формою апсиду Михайлівського собору, і змонтували її туди. Завдяки цьому її можна побачити на цій стіні і дотепер. Решту – мозаїки Дмитрія Солунського, архідиякона Стефана та апостола Тадея, а також фрески і оті рельєфи, що я згадував, передали щойно відкритому Українському музею. Там хотіли влаштувати круту експозицію, але керівництво через три місяці репресували і все накрилося. А тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року з фондів Українського музею чотири пам'ятки Михайлівської колекції відправляють до Москви на виставку, присвячену сімсот п'ятдесятиліттю Слова о полку Ігореві, організовану Державною Третьяковською галереєю. Це мозаїка Дмитрій Солунський, фреска з верхньою частиною фігури Самуїла, один фресковий орнамент і один шиферний рельєф. Софійський музей передає туди ж іще один мозаїчний орнамент. Після закриття виставки Третьяковка чемно повертає ці скарби назад до України. Ну, звісно ж, ні. Вона просто приймає їх на облік до власного фонду і дотепер демонструє як зразки давньоруського мистецтва у своїй експозиції. І це вже точно непроста забудькуватість, адже Третьяковка полювала за цими мозаїками давно. От що пишуть у своїх працях дослідники михайлівських скарбів Юрій Коренюк і Сергій Кот. Ще тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року під час демонтажу мозаїк завідувач музейного відділу Наркомату освіти ер ес еф ер ер Фелікс Кон у листі до наркома освіти У Ес Ер Ер Затонського запропонував виділити для Третьяковської галереї дві мозаїки – Дмитрія Солунського і архідиякона Стефана, а також одну з фресок. На думку Кона, ці твори були не пов'язані з основною композицією собору – Євхаристією, і тому могли бути виділені до Москви без шкоди для майбутньої експозиції у Києві. Крім того, в листі наголошувалося: Означенные памятники имеют колоссальное значение для экспозиции гэ тэ гэ, в которой искусство Киевской Руси представлено крайне слабо, несмотря на существенное значение, которое оно имеет в общем развитии русского искусства. Тобто, розумієте, Московія, маючи дуже слабкий стосунок до давньоруського візантійського мистецтва, або ж ніякого взагалі, прагнула заповнити цю прогалину. Ще й під таким топорним приводом – не має значення для основної композиції. На це не купилися навіть совєтські українські функціонери. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року росіянцям відмовили. Зате в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в колекції Третьяковки з'явилася одна мозаїка, фрагмент святого, і одна фреска з Михайлівського собору, буцімто передані Київським музеєм російського мистецтва, хоча акту передачі не знайдено. Їх цілком могли вивезти напряму з музейного містечка на території Києво-Печерської лаври, де проводили їх реставрацію після зняття зі стін собору. Ну і найнахабніша крадіжка, ота, тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли позичені твори просто не повернули після виставки. Найцинічніше тут, мабуть, те, що росіяни намагалися виставити це за обмін. За мозаїку Дмитрій Солунський, одну з найдовершеніших і найважливіших мозаїк, присвячену князю Ізяславу Дмитрію, Третьяковка передала Українському музею одинадцять полотен дев'ятнадцятого століття. Знаєте, чиїх полотен? Українських художників Трутовського, Крижицького, Світославського, Васильківського та інших. Ну як, бачили таке нахабство? Це якби я вкрав у сусіда граблі і сікатор, потім попросив позичити бензопилу, а коли настав час її віддавати, сказав: ти знаєш, бензопилу я лишу собі, але на тобі за це твої ж граблі і сікатор. Не забудь подякувати. У сучасних дослідників є навіть серйозні сумніви, що документи про цей так званий обмін автентичні. Та й на них немає жодного підпису української сторони. Чи й варто казати, що українські музейники не раз намагалися повернути вкрадені михайлівські мозаїки та фрески і в сорокові роки, і в сімдесяті, і пізніше, але щоразу натикалися на повний ігнор. Була ще й інша історія з іншими михайлівськими фресками та мозаїками. Їх із Софійського музею вкрали під час відступу в тисяча дев'ятсот сорок третьому німці. Після війни в процесі реституції ці об'єкти розділили на дві партії. Одну повернули напряму у Київ, а іншу з якогось дива відвезли в Росію. Там, після певних перипетій, вони осіли в Пітерському Ермітажі. Частину цих об'єктів, а саме дев'ять фресок, уже в двотисячних роках вдалося повернути до України, але це далеко не повний перелік творів мистецтва, які тепер розпорошені по різних росіянських установах. Тому мрії українців про перемогу стосуються не лише звільнення територій, а й виплати репарацій та повернення об'єктів культурної спадщини України.
В описі ми залишимо для вас посилання на інші наші сюжети про вкрадені Росією українські шедеври. А вас наостанок попрошу поставити вподобайку під відео. Ну і не забувайте підписатися на нас і розповісти цю інформацію друзям із посиланням на нас.